Інфляція причаїлася, однак вже восени може стрімко поповзти вгору, прогнозують експерти. У Національному банку її зростання фіксують на рівні 50% за рік. Такі показники виникають через стримування цін на комунальні послуги та державне регулювання збиткових вітчизняних підприємств, вважає економічний експерт Володимир Лановий.
В бюджеті нашому закладено, що біля 120 мільярдів гривень мають надаватися у вигляді облігацій, гарантованих державою для збиткових державних корпорацій і банків. І на початку року, в січні, в лютому, уряд 30 мільярдів надав таких облігацій Нафтогазу України, певну суму, я зараз не пам'ятаю, 10 чи 20 мільярдів Ощадбанку України. Цим самим було випущен джин з бутилки, і гроші хлинули на ринок. І тому ми мали от інфляцію в лютому місяці, коли просто на очах кожного дня підвищувалися ціни на продукти харчування, скажімо. Тоді 1-2% в день зростали ціни. Тобто 20-30% за місяць. Саме тоді і набралася ця інфляція, яка зараз з початку року оцінюється в 40%. Уряд зрозумів свою хибну дію і зупинив цей процес, але все одно збиткові державні корпорації не можуть без цих облігацій, продовжувати функціонувати, тому вони або стануть банкрутами, розваляться на частини, або держава знову випустить ці обіцяні облігації. Мабуть, все це буде восени. І тоді ми можемо чекати чергову хвилю штучного друкування грошей і підвищення споживчих цін базового типу за рахунок таких грошових додаткових емісій.